Привет, ребятки, і це буде моя реакція на мої старі малюнки.
Малюнкам десь роки 2, може, вже даже 3 роки. Вот, на самом деле, я тоді малювала дуже гарно і малювала я тільки акварелью. Їх не особо много, поэтому, я думаю, відео буде не особо довгим. Є файлик з цими малюночками. Ну що ж, погнали, я покажу вам сейчас. Тут есть и не тільки акварелью, тут есть и простым олівцем. Вот. Но простым олівцем, на самом деле, тут не такі інтересні і не такі красиві, як акварелью. Ну, тут тоже акварелью тоже не шедеври, ребята. Но тут є один тільки шедевр акварелью, який мені саме більше нравится. А тут, оказується, не все це малюнки. Тут ще якісь сертифікати у мене є. Вот, да. Далі. Начнемо, знаєте, з такого, типу, що, ну, такое не очень. Короче, перше це у нас такі, ну, типу, на самом деле, бо щось я вам показую, і це будто би виглядить, ну, вообще ужасно. Порвати, конечно же. Але подивіться, на самом деле, як красиво робити градієнти, чи як це називається. Вот, але тут вообще хорошо розмазати. Якесь воно таке криве все, но не знаю, буду оцінювати ці малюночки. Ну, цьому я ставлю десь, наверное, 6 або 5 з 10. Ну, типа, оце от красиво зроблено, але це от понамальовано так себе, как бы, да.
Такі мені тоже не сильно нравится вообще. Короче, ось такий вот лотик. Вот тут тоже красиві градієнти, якщо б їх ще позмішувати, вообще було б топ. Но з цими кактусами тут вони вообще поплили, тут що з ними, вони криві. Це ужас. А так от, якщо дивитися, то, в принципі, неплохо, да? Ну, не знаю. Ну, цьому я вообще поставлю 4 або 5 з 10. Я прям жорстко осуждаю. Но мені кажется, ви на більше їх не оцените.
У нас малюнок, мені він вообще не нравится, я даже не хочу його показувати. Короче, ребятки, це якийсь ужас. Я ставлю 2 з 10, даже показувати не буду особо сильно. Наступний він вообще дуже гарний, якщо б не ця тупа трава. Це такий от гарний малюнок, подивіться, які тут, ну, градієнти, красиві, дерево нормально даже зроблено. Але що це за трава? Це що за чоловічки? Блін, чанги якісь там біжать. Це должна була бути трава. Кстати, малювала я по урокам, так сказати, з Ютуба якимось. Це все намальовано акварелью, именно, то есть не гуаш. У мене ще були проблеми з білою краскою, того, ну, то есть в мене її, вона заканчивалась, то есть її було дуже мало, вот. Ну, короче, не знаю, ну таке, типа, ну, на самом деле неплохо, ладно, давайте поставимо 7 і не засчитаємо цю траву. Окей, да? Дальше це мій любимый, це просто вау. Ну, я считаю, що це дуже красиво було на то время. Вот, це було, ну, короче, не знаю, це було 3, може, десь 2 года назад. Ні, не 2. Це було 3, може, даже 4, ну, ні, не 4, а може 4. Ну, короче, десь 3 года назад, може, даже трошки довше. Короче, не пам'ятаю. Наступний цьому я ставлю просто 10 з 10, тому що, подивіться, я це сама намалювала, і це реально дуже гарно. Тільки місяць якийсь кривий. Але подивіться, і тут градієнти нормальні. А от мені дуже подобається, як оцей водоспад намальований, і оце. Ну, подивіться, це реально дуже красиво. Мені, типу, це, ну, реально дуже подобається, тому що це реально дуже гарно. Вот, поэтому цьому малюнку я ставлю 10 з 10. Короче, на цьому все по малюнкам акварелью.
Казала, що це відео буде недовгим, вот. Але ще хочу показати деякі малюнки, які малювала простим олівцем. Чесно, це теж не шедеври, вони мені теж не сильно нравятся. Вот, конечно. Но сейчас постараюсь быстренько вам їх показати. Що ж, починаю з першого. Вот такий от просто пустий листок, половина пустого листка. Вот. А тут, ну, просто реально дуже гарно. Грибочки такі красиві. А що тут написано? Понятно, не знаю, що це написано тут. Грибочки, на самом деле, дуже гарні. Це теж десь в це время малювала. А може даже, ну, десь, може, рік назад малювала. Це рік назад було, короче, це я прям помню. Але подивіться, ну, неплохо, неплохо. Це доберман, типа, це грибочки, кстати, реально дуже гарні. Ладно, давайте грибочкам я поставлю 8 з 10, тому що вони красиві, а доберману, ну, 5-6 з 10. Такое, знаєте. Дальше йде якийсь Pinterest, щось таке.
Ребят, на весь листок А4. Я вообще була не економна. Цьому ставлю, я не знаю, скільки цьому, я не хочу це оцінювати. Це якийсь ужас. Дальше підуть бурундучки, якась фігня, короче. Вот, дальше тут ще рисунок. Сейчас я найду.
То була така мода, і я малювала щось таке. Ну, на самом деле красиво нарисовано. Якщо б воно таке, бачите, не розмазане, тому що це нарисовано, я не знаю, як це називається. Я вже не помню, но вони в мене десь є. Вот, да, вони там є, вроде, чи нема вже. Короче, десь є. Но на самом деле неплохо, красиво, правда? Ну, то есть реально дуже гарно, прям ярко, красиво, короче. Ставим 9 з 10.
Лот, це отакий от Чоловік-паук. Ну, не знаю, подивіться, який він кривий, во-первых. Типа він отакий якось дивиться, вот. Але він теж дуже яскравий, йому я поставлю 6 з 10, вот. Не знаю, ви теж можете оцінювати, конечно ж. Вот, следующее, це якась така корова. <laughs> Вот, ну, в принципі, вона гарно намальована, прям реально красиво, акуратно. Ну, типа, вона спеціально тако должна дивитися, ребята. Вот, в принципі, нормально, поставимо їй 5 з 10. Ну, потому що вона не розмальована, нічого такого, типа, оцінюю чесно свої рисунки. Следующее, це вот такий вот малюночок. Це, короче, у нас, типа, з Пінтереста все це намальовано. Це, типа, балерина, а це, короче, типа, девочка, може бути, наверное, короче, не знаю, смысл цього малюнка, це все з Пінтереста, ребят. Ну, на самом деле, тоже не особо плохо, даже дуже красиво, так що я поставлю десь, ну, давайте 7 з 10. Ну, це вже, наверное, багато, да? Ну, нічого страшного. Вот, наступний малюнок, це малюнок у нас, він з двох сторон намальований. Короче, з першої сторони це у нас таке розбите серце. Вот, на самом деле гарно, якщо б не оця от мазня тут якась. Вот, а так, на самом деле, ну, неплохо, да? Я не знаю, що я таке малювала, ребята. Вот, а с другой стороны у нас вот такий вот малюнок, типа, тоже сердце. Красиво, в принципе. Ну, давайте так, цьому ми поставимо 6 з 10. І цьому теж поставимо 6 з 10. Ну, типа, не особо плохо. Вот. Но сейчас, типа, я оценю, як би я. Хотя в то время мені вони дуже нравились. Ну, реально, неплохо, типа, вот. Но и не 100%. Вот. Короче, все. Це всі малюнки, які в мене ще десь, ну, до сих пор є, лежать. Вот, тому що всі другі малюнки я взагалі не знаю, де вони, короче. У мене їх було вроде би більше, але вони кудись подівалися.
Вам сподобалась така рубрика, так сказати. Вот, так що не забувайте ставити вподобайки і підписуватися на мій каналчик, тому що мені буде дуже приємно. Дякую за перегляд, всім пока!